Реалії нашого життя. Якщо в тебе пістолет і в мене пістолет, ми можемо говорити про закон. Якщо в тебе ніж і в мене ніж, ми можемо говорити про правила. Якщо ти прийшов з порожніми руками, і я прийшов з порожніми руками, ми можемо говорити про розум. Але якщо в тебе пістолет і в мене тільки ніж, то правда, тобто сила на твоєму боці. Якщо в тебе є пістолет, а в мене нічого немає, то що ти тримаєш? Не просто зброя, це не просто зброя, це моє життя. Поняття закону і правил, і моралі має сенс лише тоді, коли вони ґрунтуються на рівності. Гірка правда цього світу полягає в тому, що коли кажуть гроші, то правда мовчить. А коли каже сила, навіть гроші відходять на три кроки назад. Ті, хто створює правила, часто порушують їх. Правила – це ланцюги для слабких та інструмент для сильних. У цьому світі за все добре треба боротися. Майстри гри завзято змагаються за ресурси, сидячи в провладних кабінетах і в вишиванках, тоді як слабкі сидять без діла і чекають своєї частки. Друже, поки ти не дієш, за тебе все вирішують. І не чекай нічого хорошого від подібних рішень. Але якщо ти наберешся сміливості і покажеш свою силу, з тобою завжди будуть рахуватися. Разом ми сила, разом до перемоги. Долучайтесь до активних людей, які вже заявили про себе і яких вже чують. Якщо ви бажаєте, щоб вас почули, доєднуйтесь. Громадська організація «Доста». Разом сила, разом до перемоги. Паші Павлову воля.